Четвер, 8 травня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Там немає жодного вцілілого будинку, а загиблих ховають вже просто на городах. Як ще живих мешканців Покровська рятують зі справжнього пекла.
Два біжить, два прикриває. Отак приходиться нам працювати.
Ніколи знову проти можем повторіть, чому Україна і РФ кардинально розходяться в баченні Другої світової та як вшановувати цю складну пам'ять.
День перемоги і можемо повторити – це спотворення насправді пам'яті ветеранів.
Потрібні 100 тисяч, аби хлопець знову почав ходити. У Кривому Розі оголосили збір на реабілітацію юного футболіста, на якого впала стіна.
Я мрію швидше відновитися та почати грати в футбол зі своєю командою.
У лікарні помер 59-річний чоловік, який отримав поранення під час ворожого удару по автобусу у Марганці 23 квітня. Загалом та атака обірвала життя 10 людей. Напередодні ж окупанти завдали ударів кабами по Синельниківщині. У Новопавлівській громаді поранена літня жінка. Продовжувалися атаки і на Нікопольщину дронами «Камікадзе» та артилерією агресор гатив по райцентру та Марганецькій громаді. Побите місцеве підприємство. До 13 зросла кількість поранених у Костянтинівці на Донеччині. Напередодні ворог скинув авіабомбу на багатоповерхівку. Там зруйновано цілий під'їзд. Щоб деблокувати людей з-під завалів, довелося розібрати понад тонну зруйнованих конструкцій. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Під завалами може перебувати ще одна людина. Також через ворожу атаку пошкоджені три багатоквартирні і приватні будинки та крамниця. І вже сьогодні зранку, попри оголошене перемир'я, ворог наніс авіаудари по території Білопільської громади на Сумщині. Внаслідок обстрілу один житловий будинок повністю зруйнований. Ще три оселі мирних мешканців та сім господарських будівель зазнали пошкоджень. Під час обстеження території рятувальники під завалами виявили жінку, постраждалу деблокували та передали медикам.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Що у вас болить?
Та придавлено то нічого. І все, тільки рука болить. Зараз ми вас достанемо, не переживайте. Чуть-чуть осталось.
У цьому місті вже немає жодного вцілілого будинку, а загиблих ховають просто на городах. Покровськ перетворився на пекло на землі, проте там і досі живуть люди. Під постійними обстрілами, ризикуючи власним життям, екіпажі білих янголів продовжують свою важливу місію – евакуацію людей. Про шлях із пекла далі у нашому матеріалі.
Два біжить, два прикривай. Отак приходиться нам працювати.
Так, ризикуючи власним життям, екіпаж білих янголів евакуює людей з Покровська. Нині це місто-привид. Усюди самі руїни, в них і досі живуть люди.
У меня шесть котов.
В мене шість котів. В коробки я можу посадити, є одна переноска.
Правоохоронці забирають людей з мікрорайону Лазурний. Це найвіддаленіша частина міста, і вона вщент розбита. Поліціянти рухаються відкритим простором під постійною загрозою обстрілів.
Зараз з нами погодились 6 людей. Збирають речі. Будемо вивозити отакі воронки. І отакі розбиті будинки. Ще на тому тижні були в цьому будинку. Був цілий. Зараз повністю вигорів.
Від бомбардувань люди ховаються просто у підвалах та сараях. Часом не полишають укриттів днями, тож навіть не усвідомлюють масштабів руйнувань довкола.
Вийшла жінка і каже: о Боже, як коли це будинок згорів. Вона навіть не бачила, як горів будинок.
Правоохоронці дають людям лише декілька хвилин на збори. Далі супроводжують людей до евакомобіля, забирають і котів та собак.
Зараз ще декілька ходок і все. Там моя дружина і я, і все.
Наступна зупинка на шляху – мікрорайон Шахтарський.
Жодного вцілілого будинку немає.
Дорогою поліцейські засікли ворожий дрон, тож довелося перечекати загрозу просто в під'їзді багатоповерхівки, а вже потім продовжувати шлях. На білих янголів чекає літня жінка, остання мешканка цього багатоквартирного будинку. А разом із нею на допомогу правоохоронцям чекають і двоє її вірних песиків.
Я ось це думаю, чого я буду чекати? Або плита мене вб'є, або ворожий снаряд.
Виїхали наші пси.
Виїхали наші песики Озі, Казбек.
З приватного сектору білі янголи забрали також і пораненого чоловіка. Він жив у зруйнованому будинку.
Ось така нога.
Така нога у чоловіка після поранення. Уламок залетів у ногу.
З мікрорайону Шахтарський правоохоронці також забрали жінку, чоловіка якої вбили росіяни під час обстрілу. Місцеві поховали його просто під ялинками біля багатоповерхівки. Понад рік жінка не наважувалася виїхати.
Жінка сказала, що її чоловік загинув, поховання є цього чоловіка.
Я їй сказав, щоб вона повідомила в нашу поліцію і зареєструвати цей факт, щоб дійсно він загинув від ворожого обстрілу.
Ще одного мешканця забрали з приватного сектору. Його співмешканка тяжко хворіла і померла. Через безперервні обстріли, каже, дістатись кладовища не було можливості. Тож чоловік разом із сусідами поховав її просто на городі. І таких стихійних могил по місту стає все більше.
Хворіла, вона не ходила 2 роки, я за нею доглядав. Потім вона казала, що їй все гірше, а тут зв'язку немає. Я намагався викликати швидку, потім вона померла. Попросив сусідів допомогти поховати.
Покровськ під прицілом окупантів 24 на 7. Під час евакуації правоохоронці почули гучний вибух та побачили стовп чорного диму. Одразу ж поспішили на допомогу. Як виявилося, осколкове поранення руки отримала жінка, яка в момент вибуху була на вулиці. Поранену доправили до лікарні в Добропіллі.
Давайте к нам машину, сейчас поедем в Доброполь.
Планомірно росіяни стирають місто з лиця землі. Поліція закликає людей виїжджати, адже залишатися смертельно небезпечно. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Загинули щонайменше 5 мільйонів цивільних та 3 мільйони українських солдат. Сьогодні, 8 травня, Україна разом із європейськими союзниками відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 80 років тому за ту перемогу ми заплатили мільйонами життів. Майже у кожній українській родині пам'ять про той біль і ту боротьбу. Зараз ми боремося знову, зло повернулося у новій обгортці під прапором російської імперської ідеології. І ми знову бачимо знищені міста, нічні удари по житлових будинках та щоденні вбивства мирних людей. Але ми знову переможемо. Пам'ятаємо справжню історію Другої світової війни та шануємо тих, хто боровся за свободу.
Слава Богу, Україна не забула, що 80 років тому з нацизмом боролись десятки народів і понад 8 мільйонів українців, на жаль, загинули. В цій боротьбі і майже кожна наша родина має фото, береже пам'ять про когось зі своїх. Прадід, бабуся чи прабабуся, або, як у мене, дідусь. І ті з нас, хто застав ще живих ветеранів Другої світової, пам'ятають, як вони тихо, скромно збирались, без романтики, без пафосу, згадуючи той час, як вони завжди, привіт, підіймали тост, нехай не буде війни.
Вшанували жертв Другої світової війни і у Дніпрі. Громадськість та представники влади поклали квіти до меморіалу «Вічний вогонь» та згадали сучасних героїв, які сьогодні знову протистоять злу, але в іншому обличчі. Тепер не нацисти, а росіяни вбивають і катують українців та руйнують їхні будинки.
Особливо зараз, коли наша країна знову в війні, нам потрібно зробити акцент не на перемозі, яка, звісно, завжди важлива для нас, а саме на пам'яті за кожного воїна, хто поліг тоді, хто зараз, кого зараз втрачаємо ми. То дуже важливо для рідних, які зараз з нами.
Я не думав, що це таке і я попаду, як мої батьки. І сам біженець.
Ніколи знову проти можем повторить. Україна і Росія кардинально розходяться в баченні Другої світової. Замість кремлівського побєдобєсія ми робимо акцент на недопущенні трагедії такого масштабу. До Дня пам'яті перемоги над нацизмом згадуємо про катастрофічні втрати Дніпропетровщини у Другій світовій. Наш Владислав Авдієнко вирушив на місця найзапекліших боїв, воєнних злочинів нацистів та масових поховань. Як вшановувати цю складну пам'ять про справжню ціну війни без побєдобєсія? Подивіться на Ютубі 11-го. 11-річний хлопчик замінував навчальний заклад, але не по-справжньому. Сьогодні зранку він просто зателефонував до поліції і повідомив, що в одній зі шкіл Дніпра бомба. Правоохоронці встановили, у такий спосіб учень сподівався скасувати уроки. Із жартівником провели бесіду, а на батьків школяра склали адмінпротокол. Поліціянти нагадують, неправдиві виклики екстрених служб – це не просто жарти, а правопорушення, за які можуть відповідати як діти, так і дорослі. А в Нікополі неповнолітній водій спровокував смертельну аварію. Постраждалі у ДТП наразі потребують допомоги. Для них шукають донорів. Потрібна перша позитивна група. Якщо хочете здати кров, звертайтеся до міської станції переливання. Нагадаємо, моторошна аварія сталася у Нікополі надвечір 6 травня. Мотоцикліст так мчав центральним проспектом, що не помітив людину на пішохідному переході. За словами очевидців, двоколісний буквально зніс пішохода і від удару декілька разів перекинувся. Водій від отриманих травм помер на місці. За життя пішохода та пасажирки ровера нині борються медики. А в Кривому Розі небайдужі оголосили збір на реабілітацію юного футболіста. Влад Микитюк мріє знову ходити. 14-річний вихованець спортшколи постраждав під час гри у футбол. На хлопця впала стіна, і він отримав важку травму хребта. Як хлопець зараз почувається та чи має шанс знову приєднатися до команди – у нашому наступному матеріалі.
Порт, молодец, сейчас ты сам. Вот вообще молодец.
Я щось падаю.
Мой молодец.
Крок за кроком, тримаючись за ролятор, 15-річний Влад Микитюк вчиться наново ходити.
Правая нога у нас краще замикається, вот и левая. Вот таким макаром Людина стоїть, і я тоді буду вам інтерв'ю давати.
Вже понад рік, як життя юного футболіста, який майже не розлучався із м'ячем, перевернулося догори дригом, говорить його батько Віктор Васильович.
Я був на роботі, дитина, ні матері, ні бабушки, нікого нема. Каже: "Батька, можна я піду погуляю в футбол?" На цю школу я закінчив, щоб ви розуміли. Я на тому тірі лазив раз 500, і все там було добре. І він забив м'яч, поліз, і обвалила стіна. Він визвав сам скору, дзвонить мені на роботу. А я не розумію, що це. Він каже: "Папа, я не чувствую ног".
Під час гри у футбол на підлітка впала стіна, зламавши йому хребет та пошкодивши спинний мозок.
На той момент я більш волнувався та розумів, що щось ноги, ну, не дуже чувствуються, та і переживав насчет того, що, ну, як скажу батькам.
Одразу після травми лікарі дуже обережно говорили про перспективи, більше про ризики та низку стабілізаційних заходів, які мали б покращити стан здоров'я хлопця.
Необхідно його стабілізувати хребець, тому що для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Протягом року Влад переніс низку серйозних операцій. Після наполегливо, годинами виснажливо тренувався, бо не залишив свою мрію навчитися ходити і повернутися у футбол.
Як ми його фіксуємо, нам треба 30-40 хвилин десь примірно стоять. Він займається своїми ділами, гуляється в мобілку, уроки, дивиться телевізор, їсть, що немаловажно.
За рік хлопець досяг значних результатів, попри обережні прогнози лікарів.
Я собі сказав, що я должен бути потрібен сильним собі, ведь в мене в голові тільки одне, що якщо ти хочеш стати лучшим, тобі потрібно не тільки мечтати, тобі потрібно ще й робити.
Аби знову ходити без інвалідного візка, хлопцю необхідна реабілітація у спеціальному центрі. З першим етапом відновлення допомогли небайдужі та рідна спортшкола. До речі, тут із нетерпінням чекають на повернення Влада.
Завжди в обоймі, завжди 27 номер його завжди з нами. Він в заявці на чемпіонат України. Ми, ну, чекаємо його. Чекаємо це саме, і він, ну, я бачу по глазах, по його діях, що він досягне того, що він прагне.
На другий етап реабілітації хлопця наразі бракує грошей. Кілька місяців перебування у медцентрі коштують 100 тисяч гривень. Це ціна одужання Влада, зізнається його батько Віктор Васильович.
Через 2 месяца нам обратно надо ехать на Черкасы. У нас сейчас 36 там.
Где мне остальные деньги взять? Померла дружина. На следующий год померла мати моя. Потом Владик травмувався. Почему я хочу, щоб в Кривому Рогі мені там, ну, помогли, там, ну, є же люди, які, ну, я не знаю, отчаяние.
Тим часом Влад демонструє свої спортивні нагороди і вірить, що його найзаповітніша мрія неодмінно здійсниться.
Я мрію швидше відновитися та почати грати в футбол зі своєю командою.
Якщо можете та маєте бажання допомогти хлопцю знову стати на ноги, долучайтеся, реквізити на ваших екранах. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
На честь українських жінок, які виховали націю незламних, Укрпошта підготувала тематичний поштовий випуск до Дня матері «Я живу тобою». Там 8 марок на листку та художній конверт. Автор нового тавра – заслужений художник України Олександр Охапкін. У центрі композиції емоційна сцена обіймів жінки у традиційному українському вбранні та військового в камуфляжі. Жінка, яка символізує образ матері, загортає сина в яскраву жовту хустку із вишивкою, а її обличчя виражає глибокий смуток та ніжність. Тираж випуску 320 тисяч екземплярів. В обіг її введуть 9 травня. Дніпровський планетарій «Ноосфера» потрапив до сотні найкращих у світі. Унікальний формат екскурсій, лекцій приваблює не лише дітей з усієї України, а й фахівців з-за кордону. Що здивувало міжнародних експертів і чому ноосферу вже називають космічною гордістю України, знає Анастасія Шуляк.
З понад 4,5 тисяч планетаріїв у світі планетаріум «Ноосфера» у Дніпрі визнано одним із найкращих планетаріїв у світі, і це єдиний заклад в Україні, який отримав таке міжнародне визнання.
Космічна гідеса Ганна Нікітіна з гордістю розповідає про досягнення планетарію «Ноосфера». Саме він, за версією Міжнародної асоціації планетаріїв, ввійшов у топ-100 найкращих.
Програма космічного ретриту зацікавила представників планетарської спільноти з усього світу. Вона була успішно представлена на конференції IPS у Берліні. Ми дуже пишаємося цим міжнародним визнанням, адже це визнання не просто здобутків планетарію «Ноосфера», це визнання і України на міжнародній арені.
Досягнення закладу відзначили і у спеціальному ювілейному виданні, яке присвятили сторіччю з дня появи першого планетарія у світі. Першопрохідцями були німці.
Ця книга, це ювілейне видання, об'єднало в собі історії різних планетаріїв з різних куточків світу, історії приладів, які там працюють. Почесно бути там єдиним представником України.
Планетарій «Ноосфера» відчинив свої двері у січні 2021 року після масштабного перезавантаження і одразу перетворився на сучасний науково-просвітницький STEAM-простір.
Наш планетарій «Ноосфера» має найсучасніше обладнання. Окрім цього, має глобус місяць, якому немає аналогів в Україні, що знаходиться у зоні місяця, яка також не має аналогів. Адже в нас можна ознайомитись з рельєфом нашого супутника, дуже конкретно побачити, На місяці, виявляється, є моря і дуже багато, і навіть океан.
У 2023 році в планетарії відкрилася єдина в Україні марсова зона, де можна зануритися в атмосферу, що панує на червоній планеті, та дізнатися більше про Марс і його супутники.
У Марсовій зоні ми маємо унікальний проєкт майбутнього поселення людей на червоній планеті. Можна побачити, як приблизно виглядатиме поселення людей на Марсі.
Ба більше, найцікавіше для дітей під час лекцій про космос – велика кількість пізнавальних активностей.
Абсолютно всі експонати в нас інтерактивні, тобто діти можуть до всього торкатися, пізнавати світ через це. Наприклад, зараз ми знаходимося біля пісочниці, яка є тренажером з тераформування. Тобто діти тут себе можуть відчути колоністами іншої планети і дізнатися, що якщо змінюється рельєф, можна творити цілі нові екосистеми.
Осучаснений планетарій відвідують і дорослі, і діти. З кінця 2023 року космічними залами прогулялися майже 20 тисяч школярів Дніпра. Двері закладу відчинені і для переселенців. Для них усі екскурсії безкоштовні. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на завершення про погоду. Синоптики попереджають про ускладнення погодних умов на Дніпропетровщині. Фахівці зазначають, до 12 травня в області збережеться надзвичайна пожежна небезпека. Людей закликають дотримуватися правил під час перебування у лісах, парках та на відкритих територіях, аби не спровокувати займання в екосистемах. Бо через сильний вітер вони можуть швидко розповсюдитися на великі площі. І у п'ятницю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 16 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся, бережіть себе і до зустрічі.
Віва найрозумніші 2025. Вже шостий рік поспіль церемонія нагородження збирає найуспішніших учнів Кам'янського. Цього року в змаганнях інтелектуалів взяли участь понад 1000 учнів. Найбільш талановиті школярі отримали нагороди.
Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я хочу подякувати вашим науковим керівникам, які вірять в вас, які передають вам свій досвід, які розкривають ваш потенціал. Я хочу подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Я хочу від усіх нас Подякувати нашим Збройним силам за те, що живемо під вільним українським небом.
Щороку за результатами інтелектуальних ігор нагороджують не тільки учнів, а й тих, хто стоїть за їхніми перемогами – вчителі, наукові керівники, а також навчальні заклади, де наполегливо розвивають освітній потенціал.
Навчальний рік був стресовий, тому що почастішали повітряні тривоги в нашому місті. Але освітній процес продовжується, він триває. Слава Богу, всі наші заклади освіти, вони обладнані укриттями, тому всі ми працювали в офлайн форматі, і це не відобразилося на житті школярів. Тобто всі творчі конкурси, художні конкурси, наукові конкурси, тобто життя вирує в його повною мірою.
Справжнім флагманом інтелектуального руху вже шостий рік поспіль залишається науковий ліцей імені Анатолія Лигуна. Там навчаються 70 призерів міських олімпіад, 24 регіональних та 20 переможців обласного етапу конкурсу Малої академії наук. Десятеро з них уже готові представити свої роботи на всеукраїнському рівні. Проте є чим пишатись і іншим навчальним закладам Кам'янського.
Це мій другий раз, і цей раз я, напевно, <laughs> більш так схвильована. Воно цікавіше стає кожного разу, і більше нагороди, і більше досягнення кожного року.